Росіяни вчетверте використали трубу для проникнення в тил ЗСУ. З'явилися нові подробиці того, як це відбулось у Сумській області. Що зараз з цими окупантами? І чи є ризик, що ситуація може повторитися? Які міста під потенційною загрозою? І чи готові ми до таких маневрів зі сторони ворога? Про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу почнемо. Я вчора вам розповідав про те, як окупанти просочилися трубою на Сумщині. Це вже четвертий випадок. Перегляньте цей випуск, хто не дивився. Сьогодні з'являються нові подробиці того, як це було. Справа в тім, що українська розвідка заздалегідь знала про плани противника провести так звану операцію. Вони її назвали «операція Труба». Її мета – прорватися в тил наших позицій. За даними навіть російських воєнкорів, атака закінчилася повним провалом для них. Цитуємо далі. Половина особового складу була ліквідована одразу після спроби заходу, решта зазнала втрат у подальшому бою. Як стверджують самі окупанти, українські захисники організували засідку, виявивши рух ворога за допомогою дронів-розвідників, наші воїни завдали точкових ударів артилерією і, як повідомило одне з українських джерел, нині сили оборони повністю контролюють ситуацію. Операція ворога закінчилася катастрофою. Це вже, нагадую знову, четверта, друзі, спроба. Росіяни активно, але поки що безрезультатно намагаються, ну, принаймні, от в Сумській області створити собі буферну зону уздовж кордону, використовуючи для цього серед іншого підземну інфраструктуру. До цього тричі вони використовували труби на Куп'янщині, ми пам'ятаємо, що це було на Курщині, а також під Авдіївкою, але про це згодом. Дивіться, виходить так, що на Сумщині наші хлопці-красунчики виявили, знищили, упередили. Але давайте подумаємо, чи означає це, що ризик зник? На жаль, ні, тому що для подібних диверсій агресор може використовувати труби великого діаметру, де може пересуватися навіть їхні озброєні солдати. Це можуть бути магістральні газопроводи, великі водопроводи, каналізаційні мережі, нафтопроводи. Звісно, ті, що порожні. Погляньте, друзі, зараз на це фото, я вчора вам вже його показував, а сьогодні ми детально з усім розберемося. Значить, це державна схема. Вона не детальна, розташування критичної інфраструктури засекречене з міркувань безпеки, як ви розумієте, але помітна головна річ. Ті труби, якими вже скористалися загарбники, на цій схемі є. Це і трубопровід біля Суджі на території Російської Федерації.
Це і трубопровід, що веде на Куп'янщину. Це та сама труба біля Авдіївки. Все це тут зображено. Отже, загроза реальна і вона значно масштабніша, аніж насправді може здатися. Але давайте без паніки, зараз з усім розберемось. Тепер давайте подивимось на мапу і проаналізуємо, які міста можуть бути під потенційною загрозою через таку тактику ворога, яку він її використовує. Значить, Борова. Тут магістральний газогін перетинає велику річку Оскіл. Теоретично ним можна перейти на протилежний берег і створити плацдарм, про який так мріють в російському командуванні, щоб загрожувати трасі на Ізюм. Далі Lyman, друзі. Відгалудження газопроводу йде до цього міста, перетинаючи ще більш там водну перешкоду, це річка Сіверський Донець. Її росіяни, нагадаю, жодного разу не змогли форсувати в лоб. Але подолати її по трубі – це дещо інший сценарій. Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ – всі вони лежать на одній гілці магістрального газопроводу. Наприклад, труба заходить у Костянтинівку прямо з окупованих територій. Це потенційний шлях для обходу наших позицій. Окрім цього, треба сказати окремо про Покровськ. Ви знаєте, що це зараз найгарячіша точка на фронті, і труба заходить в місто з території, яка нині контролюється росіянами і звідки вони ведуть атаки. Я поки що жодного, від жодного бійця або жодної заяв не чув щодо того, що на Покровському напрямку окупанти використовують труби, використовують підземні комунікації. Але треба сказати, просто наперед, що окрім газових труб є ще й нафтопроводи, є ще великі каналізаційні колектори, водогони. Тобто фронт буквально пронизаний такою інфраструктурою. І не треба думати, що якщо десь вони, наприклад, це не використали, то не використають в іншому місці. І ось тут, друзі, виникає питання, звідки противник, в принципі, може знати, як він може отримувати детальні маршрути наших газотранспортних систем. Нагадую, те, що я вам показую, те, що є в публічній площині, там засекречені об'єкти, секретні об'єкти, так? Стратегічні об'єкти, але все інше там є. Перше – звідти. Друге, треба розуміти, що все це будували українські інженери, грузинські інженери, російські інженери, тому що раніше був Радянський Союз, і це була спільна система. Тому в Москві точно знають всі мапи і так далі, тому подібне. Більше того, я коли готувався до цього ефіру, зустрів також доволі цікаву думку, навіть якщо там і немає цих мап, все може бути, так? То до Росії ж виїхала достатня кількість працівників Нафтогазу, оператора ГТС, інших структур, які відповідали за енергетику. І цей експерт, який, це йому належать ці слова, він каже, що там навіть є колишній прем'єр-міністр, є президент, вони ж виїхали з командами, тому я думаю, каже він, що у них достатньо інформації, яка стосується стратегічних трубопроводів. От бачите, що він каже, стратегічних трубопроводів. Тобто таку інформацію мало лише там і має лише там обмежене коло осіб.
Що ж тоді, друзі, робиться для захисту? Чи отримують наші військові всю необхідну інформацію для того, щоб упередити? Журналісти надіслали запити до всіх відповідальних там інстанцій, водоканалів, газоінстанцій і так далі, тому подібне. Але відповідь отримали лише від військових з оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Тобто з інстанцій їм нічого не відповіли, військові сказали, і вони запевнили, що вони отримують інформацію щодо критичної інфраструктури, зокрема там газогонів, нафтопроводів, каналізації. І кажуть про те, що, дивіться, сили оборони не можуть тримати, це, до речі, мапа цих газогонів, сили оборони не можуть тримати під контролем всі комунікації, але основні тримали і тримають, тобто роблять ставку на основні. Також вони наголосили, що, наприклад, там у тому самому Куп'янську, який ми з вами згадували, комунальні системи працюють, бо в місті залишаються люди. І це додає складності, адже повне знищення або там блокування цих шляхів може завдати шкоди мирним мешканцям. Тому я казав, кажу і буду говорити, зважаючи на заяви військових, що треба евакуюватися. Я розумію, незручно там і так далі, це все зрозуміло. Але це заважає нашим військовим. От конкретний приклад – це Куп'янськ. І про трубу я також там вже згадував. Всього в Україні, що було зрозуміло, 22 тисячі кілометрів з цих магістральних газопроводів. З них 14 тисяч – це труби великого діаметру. І, як ви самі розумієте, це величезний масштаб, друзі. На фронті зараз, як ви розумієте, дуже нелегко. Я згадував про Покровськ, я згадував про Куп'янськ, я не говорив в цьому випуску ще про Запорізьку область і Дніпропетровську, але в цілому ситуація, як ви самі розумієте, складна. І в такі, друзі, критичні моменти ми всі маємо що робити? Правильно, ми маємо допомагати нашим захисникам. І дуже добре, що це розуміє бізнес, який також не стоїть осторонь. Ну, от, наприклад, бізнес Ріната Ахметова. ФК «Шахтар», його благодійний фонд від початку повномасштабної війни надали допомогу на суму 13 мільярдів гривень, понад 13 мільярдів. Це колосальні кошти, якщо так вдуматись, вони йдуть на армію, вони йдуть на гуманітарку, на гуманітарні програми, так? Цього року компанія SCM, яка об'єднує ці активи, вона відзначає 25-річчя. І от за цей час вона стала найбільшим приватним інвестором в українську економіку, сплативши до бюджету близько 33 мільярдів доларів податків, друзі. Майже половину своєї історії SCM працює в умовах війни, яка була розв'язана Російською Федерацією в 2014 році, спочатку в Криму, а потім і на Донбасі, як відомо. І от Рінат Ахметов каже про те, що, дивіться, за ці роки ми багато втрачали. Ми втрачали домівки, підприємства і, найстрашніше, втрачали наших близьких і колег. Проте ми ніколи не опускали руки і не втратили найголовніше – це віру і готовність ефективно працювати, допомагати, відновлювати, захищати наші спільні цінності.
Продовжували бути там, де потрібна наша підтримка. І сьогодні, коли війна все ще триває, особливо важливо залишатися сильними, стійкими і згуртованими, бути разом зі своєю країною, підтримувати своїх захисників, бути надійним тилом і наближати нашу спільну перемогу. І це важливо розуміти, друзі. Міцний бізнес, який працює, сплачує податки, це також наш спільний внесок у перемогу. Тому що ми маємо? Загроза реальна. Росія вже не раз намагалася використовувати підземну інфраструктуру для диверсій і, на жаль, має для цього ресурси. Інформаційні ресурси, у них є дані. Друге, це те, що наші захисники чудово справляються, і, як показав приклад на Сумщині, це можна підтвердити. Вони знають про цю загрозу і діють на випередження. Це круто. Третє, простору для помилок немає. Мережа ось цих трубопроводів, газогонів і так далі, тому подібне, велетенська. Я вам показував карти. І контролювати кожен метр реально неможливо. Тому потрібна постійна пильність, координація між військовими, енергетиками, комунальниками і так далі. Наша спільна задача – підтримувати Збройні Сили України, кожен на своєму місці, друзі. Волонтери, бізнес, прості громадяни, наша згуртованість, наша підтримка – це наш внесок в те, щоб всі подібні спроби ворога закінчувались так само, як і на Сумщині, його повним розгромом. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Наступна мета – 200 тисяч. Давайте досягнемо її разом. Бережіть себе і до зустрічі. Слава ЗСУ!